Сьогодні на вечерю приготуємо з вами дуже смачну поживну пасту, інгредієнти якої ніхто ніколи не розгадає. Тим паче, що по ціні ця паста вийде ну дуже економічно вигідно. Спочатку кладемо на вогонь в окріп для макаронів. Окремо кладемо сковорідку для варіння саме соусу. Підсолюємо в окріп, нарізаємо чесничок, підсмажуємо його на рослинній олії, нарізаємо мілко цибульку, забираємо чеснок, який вже підсмажився, та додаємо туди саме цибульку, просмажуємо. Закидаємо макарони у воду та будемо варити до готовності. А секрет соусу до цієї пасти криється ось у цьому. Це кілька у томаті від торгової марки «Екватор». Повна баночка смачної щільної цілої рибки, а ще вона дуже багата на омегу шість, омегу три та вітаміни групи Б, тому що вирощується в Атлантиці. До цибульки додаємо кільку, лимонний сік, прованські трави, протушковуємо ще десять хвилин та можна сервірувати тарілку. Викладаємо макаронні вироби, зверху на нього викладаємо соус та прикрашаємо зеленою цибулькою. Ще по бажанню можна додати натертий пармезан, що зробила і я. Знаю, що комусь може показатися це дивно і скаже, що воно зовсім не грає між собою, але повірте, це смачно, просто та дуже поживно. Всім бажаю смачного!